Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити одну цікаву річ. Хочу перенести акумулятор за трактора от сюди. Оту плиту забрати і сюди перенести акумулятор. Мені вже зробили ящичок. Отакий ящичок. Зараз я його зачищу, покрашу. Отут дали бляху таку, не знаю, напевно, четвірку. То буде від двигуна, а то буде вже сюди лицева сторона. Плиту заберемо, дирки просверлимо, десь отак воно буде виглядати замість тої плити. Якраз там співпадає дві дирки, і тут газ буде зверху, мішати не повинен. Тому так, друзі, тепер почищу його скоренько. Потім відкрутимо плиту, покрасимо. І, напевно, завтра вже, напевно, собі прикрутимо його і будемо переробляти електрику. Бо річ в чому, чого переношу, річ в тому, що, по-перше, дуже довгий кабель. Хоча не знаю, чи на такому кабелі може губитися струм, бо це 40 квадратів приблизно, тобто такий, як на зварку. Але то я купляв окремо кабель і робив собі сам. А на масу я купляв заводський кабель. От він. І той заводський кабель вже сплавився на ніц. Вже з нього мало що є. І коли довше трошки кручу, по-перше, воно такого старту не дає такого поштовху. А по-друге, дуже гріється. Так гріється, що це аж дим йде. Тобто то небезпечно. Тому ми ліпше собі тут буду ключі тримати ззаду, а там спереду собі поставлю. Буде близько. І багато хто в коментарях мені пише теж так переробити, що перероблю і забуду. Тому їдемо далі. Все зачистили. Отак вийшло. Тепер ми його покрасимо зараз. Навіть не знаю, як його правильно поставити.
Вулиці холодно. Ну що, друзі, отак воно поки що у нас виходить. Такий квадрат. Все зроблено, просто ще воно підсохне завтра і тоді подивимося, як що до чого, ще може щось підкрасимо. Легусінько. Наразі виглядає досить навіть прикольно. Перше лишається отут відкрутити, зняти ту плиту і вже тоді на те місце будемо ставити той ящичок. Так само вже завтра тоді просверлим, коли воно вже висохне. Файненько, гарненько. Ну що, друзі, у нас новий день. Ящичок підсох. Я ще його трошки всередині докрасив. Думаю, що він зараз висохне. Отак він тепер виглядає. Зараз відкрутимо ту плиту. Попробуємо відкрутити. Все дуже легко <laughs> пішло. Щось задуже. Опа. Раз. Так, то ми зробили. Як тепер тут відкрутити? Оце буде цікаво. Та ключа. Напевно.
Тут не достанемо, зараз нам ключа. Ну що, друзі, відкрутив я ту плиту. Отут воно було. Зараз вже розмітив ящик собі. Тут буде одна дирка, тут буде друга. Правда, треба 16 отвір зробити міліметрів. Але у мене такого сверла нема. <laughs> Буду зараз щось пробував. Отак воно буде виходило. З газом треба буде теж щось думати. Якось його більше от сюди. Може, прийдеться його врізати, вирівняти і зварити. А кусочок якийсь забрати звідси. Ну, подивлюся. Перше причіплю той ящик, потім вже буду від того відштовхуватися. Ну, виглядає досить непогано. Свіжо, скажімо так. Свіжо. Просверлю меншим сверлом, а потім вже підемо до більшого. Так, почну я меншим сверлом, а далі вже продовжу більшим. Колись свій час купив на роботі отакі класні сверла DeWalt. Вони в патроні не прокручуються і вони мають таку сходинку, що дуже класно починати сверлити, не треба ще меншого чогось. Шурує як має бути вугольник. Зараз візьмемо ще трошки масла. До речі, друзі, класний лайфхак, щоб якщо сверлити шуруповертом, а шуруповерт потужний, то сверліть не на сверлі отут, а на моменті затяжки, навіть на самому остатньому, бо є моменти, що якщо дуже потужний шуруповерт і заклинює сверло, то може і по лиці дати, і з драбини скинути. Ну, такий лайфхак.
Опа. Єс. Ну що, угольник пройшли і бляху пройшли. Тепер ще один, а потім вже поїдемо десь на якийсь сверлильний чи що, не знаю, що потім робити. Ну що, друзі, посверлив я дирки, отак на один болтик причепив. Як ви могли замітити, я його трохи посунув в бік, бо тут нижня різьба є зірвана і воно мені трохи не виходить. Тому я вирішив отак. Тут болт, тут два болта. Тут, якщо мені зійдеться, теж буде болт. Ну, я думаю, що навіть якщо на трьох, то воно буде тримало так, як має бути. Зараз ми його закрутимо. Світла у нас не було, то розрядив свій шуруповерт, сусіда шуруповерт. <laughs> Всі шуруповерти порозряджав. Ну що ж, друзі, <clears throat> отак виглядає наш ящик. Зараз я ще його легенько підкрашу і будемо пробувати ставити всередину вже цей сам акумулятор. Треба було спочатку, напевно, все-таки <laughs> сверлити дирки, а тоді вже красити його. А я спочатку покрасив, а тоді сверлив дирки. По моїх розрахунках колесо буде повертати, воно не повинно зачіпати, бо воно зараз, якщо ми подивимося, воно є не на рівні ящика. Тобто, коли повертаю, воно буде наоборот от сюди. Так? Так. Потім заведемо, попробуємо, щоб не було фіаско. <laughs> Такс. Чікс. Ще не все. Чи все? Ще не все.
Трошки, друзі, <laughs> було то не швидко, але залізло. Виглядає чітко. В принципі, якщо його заряджати ось тут, прямо на тому місці, зарядку підключати, а не витягувати акум, то воно досить нормально би працювало без проблем. Бо так то я акум витягую, несу і там десь заряджаю. Тут болтики не достають, там болтики не достають теж. От вони далі. Тільки тут легенько доторкається один болтик, але він тут ні на що не грає. Зверху ми резиною прикриємо, зробимо кришечку і буде все чітенько. Тут так само. Зараз ми опустимо чуть-чуть. Будемо зараз переробляти клеми. Навіть не знаю, масу, напевно, прийдеться от сюди вчепити. Тут просверлити її. Я думаю, що буде нормально. Бо маса є в кабіні, і щоб її в кабіні не було. Найкращий варіант буде, напевно, що її тут прикріпити, тут щолк рукою і все. Самий нормальний варіант, напевно, буде. От така, друзі, маса. З неї аж сипеться мідь або обміднений алюміній, вона от вся, вся окислилася. Зараз ми її звідси заберемо, не буде її тут. Тут я вже відкрутив. То є кабель на зарядку, він йде від амперметра. Тобто до амперметра приходить з генератора, і від амперметра йде сюди. Не знаю, напевно правильно, неправильно. Якщо неправильно, то напишіть. Зробимо правильно. Опа. Так, друзі, ото є кабель. Не знаю, скільки тут квадратів, 40, здається. То буде сюди і туди. Тепер головне <laughs> не врізати забагато. Ліпше зрізати з запасом, ніж забагато. Так, ще раз міряємо. Отак, напевно, буде достатньо.
Красота. Красота, це буде запас і маса з нього. Так, перша дилема. Полягає воно в тому, що так воно не залізе, а так воно може доторкатися до стінок і бити на масу. Значить, треба буде або тут відрізати, тоді отак заходити. Ну, дуже великий кабель виходить, ну не гарно. Або перекрутити, напевно, що отак. І запихати з того боку. Отут запихати і на клему. А кабеля ще коротше зробити. Попід газ. Отак. Ну, зараз попробуємо, що вийде. Друзі, достав я масу з трактора. Отак воно виглядає. Тут вже все, що могло заржавіти, заржавіло. Відповідно, який вже може бути контакт, правильно? Думаю поставити її сюди. Хто що скаже? Як ви думаєте, друзі? Нормально буде, бо десь я в когось так бачив. Не знаю в кого. Тут її одним болтом перекрутити і забути. Близько, максимально близько. Зручно включити, зручно виключити. І все. Як ви кажете? Я думаю, що має бути класно. Пробуємо, якщо то буде дирка. <laughs> Отак, друзі, зачистили. Зараз буду думати, як той кабель сюди прикрутити, щоб воно було нормально і... Бо немає такої клеми. Попробую, а може зараз якусь клему таку знайду. І може воно мені вийде. Так що, друзі, йдемо далі. Ну що, друзі, наразі зробив я то отак, поки не маю тої клеми. Буду мати клему, перероблю. Або вже не перероблю. О, буде видно. Чікс. Друзі, от такі речі у нас виходять. Якось так. Не знаю, пробувати заводити чи не пробувати заводити. Та певно треба попробувати завести. Зараз залию теплої води, бо у нас мінус 4 на дворі. Але не знаю, попливає воно на заводку чи ні, бо всі ж знають, що в мене мотор такий собі. Треба його робити. Ну, подивимось, чи щось воно вийде, чи взагалі щось запрацює. Що до чого і як. Їдемо далі. Ну що, друзі, момент істини. Пробуємо. Чого не світишся? Єс.
Ей, оце прикол. Оце прикол з масою. Це прикол. Так, нема маси, то я її підрозібрав, а тут ще от що відбувається. Кріплення самої маси було заржавіло дуже сильно. І тому я його теж почистив. І зараз трошки масу підчищу. І буде спроба номер 2. Коротше, друзі, моя маса мене підмахала, і я методом научного втику зрозумів, що <laughs> отак зробив. Буду знімати поки що клему, поки не куплю другої маси. А та маса чогось не перемикає. Тобто, якщо я до корпусу доторкаю дріт, іскри йдуть. А сюди доторкаю, не йдуть. Вона чогось не включає контакт. Так, вкотре пробуємо запуск. Пробуємо запуск вкотре. Чи що з того буде, чи не буде? Ану. Має бути. Не завів, але майже. Схоплював вже декілька разів. Тому ставлю зараз на зарядку. І все. Наразі <laughs> все. Але справа була в масі. Маса мене підмахала. Круто він набагато бодріше, і я думаю, що було б трохи тепліше, б завів без проблем. Так що, друзі, не перемикайтеся, підписуйтеся, далі буде. Ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментарі. Все буде Україна!